Вітаю, друзі! 1953 року здох Йосип Віссаріонович Джугашвілі, більш відомий як Сталін. Як же реагували українці на смерть тирана? Розсекречені спецповідомлення Міністерства державної безпеки. Найкраще і найправильніше, звичайно, реагували ті українці, які жили за кордоном. Там була свобода слова, і люди в міру раділи, що помер тиран, що винуватий у смерті мільйонів їх співвітчизників. Власники ресторанів українських безкоштовно годували борщем в день похорон Сталіна. Але, звичайно, що в Україні було по-іншому. Сталінський терор і репресії ще ніхто не відміняв. Працівник Харківської селекційної станції Кривошей, заступник секретаря парторганізації Харківського главенергозбуту Каганович та лікар Житомирської лікарні Гузман під час виступу на мітингах, присвячених траурним процесіям по смерті Сталіна, раптово померли. В п'ятницю 6 березня 1953 року газета «Правда» опублікувала насправді сенсаційну звістку. 5 березня о 9 годині 50 хвилин вечора після тяжкої хвороби помер голова Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік, секретар ЦК Комуністичної партії Радянського Союзу Йосип Віссаріонович Сталін. Сталіна ховали за 4 дні після смерті, 9 березня. Весь цей час радянські спецслужби уважно збирали інформацію про реакції громадян в Українській Радянській Соціалістичній Республіці на те, як вони реагують на смерть Сталіна. Ну і, звичайно, що реагувати треба було правильно, треба було лити гіркі сльози і висловлювати, що закотилося наше сонце. Ну, власне, це я цитую діда рідного, який мені розказував, що коли відбувалися події, то в колгоспі, де він працював, зробили опудало Сталіна, поклали в труну і зробили таку символізовану похоронну процесію, говорили надгробні промови, типу «закотилось на ще сонце, як же ж ми тепер будемо жити», тобто життя фактично закінчилося. Це, власне, звичайно, все для пропаганди, бо хто погано плакав, було причиною подумати про те, що вас зможуть знайти десь в районі Колими. В Києві траурний мітинг відбувався на площі Сталіна. Тепер це Європейська площа. Сам пам'ятник Сталіну, він стояв на сходах біля філармонії. Під час трансляції чомусь закрили величезним портретом. Вся площа, далі аж до Хрещатику і схили парку, все було заповнено людьми. Тут я наведу уривки з документів, власне, з цитатами певних людей, того самого навіть Малишка, який хвалив Сталіна і інших. Просто уважно вдивляйтеся в зображення. Отже, безсмертне ім'я Сталіна завжди буде жити в серцях радянського народу і всього прогресивного людства. Газета «Правда» цитувала урядове повідомлення. 31 рік Сталін був першою особою Радянського Союзу. Незалежно від посад, які він обіймав, усі основні рішення приймав саме він, Сталін. За 3 десятиліття Радянський Союз змінився. Селян перетворили на радянських кріпаків-рабів, загнали в колгоспи. В містах збудували тисячі підприємств, робітників прикріпили до них. Згодом витіснення селян у міста повністю змінить структуру Радянського Союзу. Політика індустріалізації дозволила створити одну з найбільших армій світу і разом з Гітлером 39-го року почати агресію в Центральній Європі, окупувати Польщу, Прибалтику, частину Румунії і напасти на Фінляндію, за що Союз буде виключений з Ліги націй. Ліга націй – аналог ООН теперішнього. Потім у 41-му році Сталін втратить цю армію. Половину знищать німці, а друга половина здасться, власне, німцям в полон. Тоді Сталін створить нову армію. Ця армія дозволила виграти в Другій світовій війні. Ветерани-інваліди будуть просити милостиню на вокзалах. Це тільки в 70-х, 80-х і зараз згадали, що діди воювали. А за Сталіна ні. Перший парад перемоги відбувся в 65-му році за Брежнєва. Початок 30-х скалічив долі від 3 до 4 мільйонів чоловік. Їх репресували як куркулів. Далі пішов Голодомор. В Україні він забрав життя майже 4 мільйонів людей. Ще близько 2 мільйонів померло від голоду в Росії та Казахстані. Великий терор кінця 30-х – це 1 мільйон 700 тисяч репресованих, більше 700 тисяч розстріляли по всьому Союзу. Десятки тисяч були засуджені на смерть безпосередньо Сталіним в позасудовому порядку. На багатьох розстрільних списках стоїть особистий підпис вождя. Подобається? Тисни лайк, підписуйся на канал, підтримай україномовний контент коментарем. Депортації охопили майже 3 мільйони людей – українців, поляків, німців, корейців, кримських татар. Більше 20 народів торкнулася ця політика Сталіна. Депортація – це примусове переселення. 10 народів були виселені з місця свого проживання повністю, тобто весь народ. Ну, наприклад, кримські татари в 44-му році.
Повоєнна боротьба комуністичного режиму із національними рухами в Західній Україні і Балтійських республіках коштувала життя чи свободи майже півмільйону осіб, які не хотіли визнавати себе радянськими громадянами. Загалом більше 12 мільйонів було репресовано за три сталінські десятиліття. 7 мільйонів з них було розстріляно чи вбито голодом. Більшість цих 7 мільйонів були українцями. Масштаб сталінських вбивств – це теперішнє населення п'ятьох найбільших міст сучасної України. Або сукупне населення Литви, Ліхтенштейна, Естонії, Ісландії, Чорногорії та Кіпру. Їх убив Сталін. А я вже не кажу за втрати в Другій світовій. Тепер Сталін помер. І про все це не могли не говорити, а МГБ, Міністерство державної безпеки, не могло не фіксувати цих розмов. Закотилося наше червоне сонечко. Так виглядала більшість реакцій українців на смерть Сталіна. Спецповідомлення Міністерства державної безпеки УРСР від 7 березня 1953 року. А хіба можна було інакше? Можна, але тебе потім треба було б шукати в районі Магадана чи Колими, десь в таборах в кращому випадку. Більшість відгуків у цих спецповідомленнях звучали приблизно однаково. Цитую головного механіка Львівського заводу номер 87 Новікова. Але врахуйте, що на Західну Україну після 39-го року понапихали росіян на керівні посади. Більше 30 тисяч чоловік. Подивіться на прізвища. Новіков. Отже, цитую. Трудящі Радянського Союзу усього світу, усе прогресивне людство знало і бачило у ньому непоборного борця за мир в усьому світі. Нам, радянським людям, Іосиф Віссаріонович Сталін був завжди зрозумілий і близький тому, що його батьківська турбота, його діяльність, його творча праця доходила до серця кожного члена нашого соціалістичного суспільства. Він пішов, але справа його живе і буде жити у віках. Спецповідомлення доносили по країні про крайні прояви почуттів радянських громадян. Працівник Харківської селекційної станції Кривошей, заступник секретаря парторганізації Харківського ж главенергозбуту Каганович та лікар Житомирської лікарні Гузман, будучи нервово приголомшені повідомленням про смерть товариша Сталіна, під час виступу на мітингу раптово померли. 6 березня о 20:40 курсант другого курсу Одеського військово-морського училища Федоров Після критики за те, що читав книжку на траурному мітингу, заявив, що я не безучасний і не ворог. Вибіг на вулицю, кинувся під трамвай і був убитий. 8 березня о 5 ранку неподалік станції Запоріжжя на залізничних коліях було знайдено тіло комсомолки Алєксєєвої. Алєксєєва залишила предсмертну записку із патріотичним віршем на смерть товариша Сталіна. Не всі сумували за Сталіним. Спецповідомлення Міністерства державної безпеки від 7 березня 1953 року. Нехай комуністи плачуть, їм добре жилося, а нам нема чого плакати. Кінець цитати. Ці слова робочого Ганчука, а от Ганчук уже прізвище українське. Зафіксували агенти в Запоріжжі ці слова. Загалом в ті дні негативних коментарів на смерть Сталіна було набагато менше, ніж висловів смутку і скорботи. В селі Городище на місці Дзержинськ на Житомирщині були вкрадені траурні прапори, прийняті заходи до розшуку злочинців, рапортувало місцеве Міністерство державної безпеки. 6 березня учениця 7 класу Львівської школи номер 50 Огоринська сказала під час підготовки до траурного мітингу: «Туди йому й дорога». Кінець цитати. Деякі думки дивують прозорливістю передбачень. Спецповідомлення Міністерства державної безпеки УРСР від 7 березня 1953 року. У Старокостянтинові спецслужби вилучили десь весь наклад місцевої газети «Червона зірка» за 6 березня 1953 року. В урядовому повідомленні про смерть товариша Сталіна допущене грубе спотворення. У прізвищі пропущена літера Т. Вийшло Салін. Ведеться розслідування, повідомляло МГБ у Москву. І ще два повідомлення. Директор магазину у місті Станіславі Котлярський у кінці виступу на мітингу працівників міськторгу заявив: «Наш любимий дорогий ворог. Сталін помер. Ура, товариші!» Спецповідомлення від 7 березня 53 року. На траурному мітингу в Херсонській міській лікарні секретар парторганізації Розенблат свій виступ закінчив криком «Ура!». Про подальшу долю Котлярського і Розенблата не повідомляється. Ну, ви, напевно, здогадуєтесь, яка доля чекала цих людей, які створили таке непомірне кощунство. Якщо подобається, тисни лайк та підписуйтесь на канал.